Дівчат, треба одну темку провернути. Срочно. Вже цілих три роки разом. Час розвести хлопця на пропозицію. І здається, я маю одну ідейку. Він фанат Володаря перснів, а я відшиваю різні костюми.
Фу, не дуже. Це взагалі як у всіх. А це що за краса?
Ідеальний кандидат для добичі колечка знайдений. Мене кинуть після такого. Отже, який план? Скоро в Києві буде проходити фестиваль Толкін День. Це день Ікс. До цієї дати потрібно дуже сильно натякнути на кільце, або, можливо, навіть прямо сказати, бо це все ж таки чоловік, е, і зробити це в костюмі ГОЛУМА. А на фесті чекати на результат. Бажано це все провернути завчасно, щоб у людини був час осмислити це життя і замовити мені колечко. Да, це та історія, яку я хочу розповідати дітям в майбутньому. Сподіваюсь, все спрацює як треба. Ви на каналі Кетсін Косплей. Тут ми клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо та відтворюємо доволі специфічний образ. Так як ГОЛУМ, по суті, голий, лише тряпка на жопі є. І виразна велика голова з трьома волосинами, великими очима і сірою шкірою. Тобто тут одяг не є впізнаваним елементом персонажу. Тут потрібно відтворити саме тіло, а це значно ускладнює процес. Я оце подумала, а може зробити план Б, де пропозицію робитиму я? Я би подивилась, як цей косплей роблять інші, бо поки гадки немає з чого розпочинати. Мене цікавлять дівчата, як вони ховають груди. Типу лонгслів, майка тілесного кольору або повний бодісют. Все, я знаю, що робити. Замовляю на Аліку бодісют тілесного кольору. Цей костюм закриває не лише тіло, а ще й голову, тож питання з зачіскою майже вирішено. Тобто в мене вже є лисина і залишиться зробити волосся. Третій пункт – це нанести грим на бодісют, зробити на жопу пов'язку і на фінал зробити грим. Тут алгоритми Аліку таку класну штуку підкинула мені під образ. триста гривень того точно варті. Діла ідуть, нельзя сказати, що хорошо. Залишається лише сподіватись на те, що доставиться раніше, ніж запланована дата. А тепер момент істини, що ж я там такого цікавенького замовила до костюму. Прам-прам-прам. Пум. <laughs> Блять, это шльопки у вигляді здорових ніг. Oh my God. Такі, типа, силіконові. Це, мабуть, щоб не сковзило. У мене тридцять восьмий. Я думала, вони більші будуть. Так, ну на столі, мабуть, мірять не найкраща ідея тапки. Оце я понімаю. Зробіть мені педикюрчик, будь ласка. Під образ їх точно треба буде зробити більш страшними, хворобливими та брудними. Не думаю, що ГОЛУМ бував колись на педикюрі, чи хоча б мив ноги. Тут є вени, явно яким не вистачає кольору та об'єму, і надто здорові нігті.
<laughs> Достали! Ще є почти місяць, щоб зробити костюм. То есть все охуєнно. Я, кстати, сразу купила вот это вот. Я довго чекати не хочу, я хочу вже розпакувати костюм. О, а він такий на ощупь м'ягенький. Я поняття не мала, який на ощупь цей костюм. Мені казалось, що він такий щільний, він як капронки. По товщині, як колготки. Да, ну я хочу це вже поміряти, а замочок тут десь має замочок бути. А як я сюди залізу? Через дирку оцю, що ли? Як сюди залазить? Потайний замок настільки потаємно вшитий, що його не видно. Боже, я так не вмію шити. Блять, це, <laughs> блять. Ну, я його ще не повністю наділа. А як сюди засунуть? Вже... О, блядь. Голову назад откинуть. О. Фіга собі. А, два розтяжка. О. Я бачила вже, що у мене там, типу, труси видно, але, блядь, вони чорні. Кстати, от перший косяк, дирка. Ефект голого тіла створюється надто сильний. Ще й YouTube заблочить мене за це. Надо буде десь тут плашку вставити, що це fake body, блядь. Єдине, що мені не так сильно подобається в костюмі, чи, можливо, навіть не в костюмі, а в оцих тапках, це те, що колір відрізняється. Ну, я попробую якось ноги зробити плавний перехід в ці тапки, щоб вони не вибивалися з загальної картини. Кстати, пам'ятаєте, я говорила за оті баночки маленькі, які я хочу використовувати. Зараз я їх покажу. Парам-парам-парам. Це у нас акварель. Дві баночки, тому що акрил важко розводить з водою. А щоб зробити оту тіні, я ж буду зараз малювати грим собі на тіло, буду це робити аерографом. Коротше, там треба, щоб краска розводилась з водою, вона була жидка. Тобто я зараз буду зафарбовувати костюм прямо на собі. Акварель, я предполагаю, що після стірки має вимитись. Я цей бодісьют планую використати повторно вже для більш складного, деталізованого і пропрацьованого образу. Але він буде трошки пізніше, тому що він дійсно складний, він ефектний, там двохфазна стадія буде у цього персонажа, і цей костюм буде дуже важливим елементом. Тож я раджу підписатись на канал, щоб не пропустити цей косплей.
У мене явно щось не так пішло з пресом. Я не можу понять, почему. Ладно, я понимаю, потому що я не изучаю анатомію тіла. О, який сісіч собі зробила. Бля, еще проблема возникла, как бы, а як я спину буду малювати? Вопросик. Ну ладно, спина потом. Блядь, що з пресом робить? Ну, потому що я оце питалася справити, зробила ще хужу фігню. Зараз попробую карандашком подчеркать, подивитися в інтернетах, як там треба прес малювати, і подчеркать. Не знаю, наскільки видно, але я олівчиком ось спробувала намалювати, як воно має бути. Ну, ось білим воно підсвічує. Зараз я попробую нанести аерограф сюди. Но це треба робити швидко і чітко. А з цим можуть бути проблеми. Я, короче, постирала його живот. От живот і верх. Постаралась вистирати. Остались ще сліди, конечно, но цього ужасного преса почти не видно. Я вже не стала прям застірувати до чистоти. Зараз все одно буду ще раз малювати. І я додумалась, що можна малювати не на собі, а покласти костюм, блядь, і намалювати. Возможно, так ефект буде кращий. І плюс я так зможу замалювати собі спину. Якщо я збираюсь робити пропозицію, то мені треба обручка. Ніяких класичних, жовтих, простеньких обручок. Це виглядає по-бумерськи. Я знайшла дещо краще. Мінімалістичні, з тематикою природи. І що саме головне, це не біжутерія, а золото в різних кольорах. У мене, походу, якась неприязнь до жовтого золота. Зараз вагаюсь між трьома варіантами. Всі подобаються по-своєму, і я от поки не визначилась. А по термінам то треба сьогодні-завтра замовляти, щоб до фесту встигли зробити. Тож поки я в дуже активних роздумах. Покажу, на чому зупинилась, коли отримаю колечко на руки. Стрьомно якось. Чим ближче до діла, тим нервовіше. Ваші думки, це ок чи не ок, коли дівчина робить пропозицію? Да ще й в костюмі ГОЛУМА. Я відправила костюм в стірку. Звісно, зараз вийшло набагато краще промалювати цей прес, але все-таки фігня якась получалась, ну не дуже. І розводи пооставались від першого мого миття. Перед третьою спробою розмалювати цей довбаний бодісьют я потренувалась спочатку на листку намалювати прес. І щось приблизне окреслила нитками на костюмі. Нарешті, нарешті я змогла зробити хоч щось толкове. Да, це, звісно, не ідеально, але це вже схоже щось на прес, ну, типу, как би на груди. І це не виглядає як сплошна каша. Окей, окей. Зараз руки треба ще домалювати, але я, кстати, не знаю як.
Да, звісно, трохи потьоків пооставалось, но що вже поробиш? Ой, радує тільки те, що в цьому костюмі, якщо ти щось напаскудив, то нічого страшного, можна сказати, що тут така задумка. На Hobbit Day дрес-код обов'язковий для всіх, тож мені треба подумати не тільки за свій образ ГОЛУМа, а ще й те, в чому піде Жень. В тому році ми були звичайними селюками, що я, що він, просто <laughs> пішли подивитися, що це за фестиваль такий. В цьому році, я думаю, приблизно залишити йому те саме, що й було, але я хочу додати якусь цікавинку в образ. Я зроблю йому плащ-накидку, і в мене є шмат, гарний шмат зеленої болотної тканини. Симпатично, симпатично. Вроді непогано вийшло. Саме складне – це зробити капюшон. Ну, капюшон тут матиме чисто декоративний вигляд, але все ж таки я його зроблю хоча б для краси, щоб він там ззаді висів. Еу, зацініть, яке я нарощення собі зробила. Коси прям до жопи, а густота. На самом деле я їх пришивала вже години дві, три. Що-то в этом есть. У него вот не сильно багато тих волос, так що зупинимось. Що я хотіла далі робити? А, вспомнила, надо ж зробити штуку на бедра. Я вже даже кусок ткані знайшла. Дивіться, який в мене прес. Йо-моє. Я її буду робити зараз разом з бананкою, тому що телефон буде, треба буде кудись ще перстень сховати гроші. Ну, коротше, по мелочи, понимаете, да? Робить карман отдельно я не хочу, как бы зачем морочиться. Радує оцей образ тим, що можна особо не запарюватися. Якщо щось десь криво буде, то значить так надо. Коротше, зараз треба якось покрутити цю ткань туди-сюди і прицепити її як юбку. <laughs> Ну, власне, я нічого не пришивала, я просто його замотала, покрутила туди-сюди. Підв'язала тут, підв'язала тут. Вони ще типу як шорти йдуть тепер. Ну, я на всякий случай ще буду піддівати коротенькі шорти. Ну, власне, вот. Треба тепер зробити макіяж. Вирізала я собі ще отвори для вух, а то їх трошки не вистачає. І зараз додам ще об'єму ось цими ельфійськими вушками. Ну, набагато ж краще. Канонічні блакитні лінзи, вибачте, побачите вже на фотках. Виглядає класно. Брови спробую сховати гелем для бровей і консилером. Да, я знаю, що можна використати пластику для гриму, яку я використовувала в минулому відео для русалки, але треба буде в цьому костюмі проходити, проплясати, протанцювати цілий день. Мені та пластика для гриму. Фото та відео з фестивалю вже у мене в телеграм-каналі. Тут більше ділюсь за куліссям створення костюмів, анонсами цікавих тематичних фестів та готовими фотосетами з найрізноманітнішими персонажами від Доти до Володаря перснів та русалок. Посилання залишаю під відео.
Коротше, вирішила я натякати трошки по-іншому, а саме рілсом в інстаграмі, так як ця піксельна жопа зараз не дома. І потім буде йому малувато часу на те, щоб подумати і замовити, а рілсік в інстаграмчики буде в самий раз.
А де моє золоце? Толкін Дей, двадцяте двадцять перше вересня. Я чекаю.
Рілс до уваги прийнято. О, да. Подивіться, яке воно. Це типа отак от. Я, я складно уявляю, як я стану на одне коліно і зроблю пропозицію. Я не знаю, що казати. Типа, ха, ти лох, я перша зробила пропозицію. Все, коротше, побачимось на Толкін день, я йду пить успокоїтельне. Сталось не як гадалось. Я очікувала пропозицію на самому фесті. Типу, щоб максимальна романтика була. Але він її зробив вдома перед виходом, якраз коли я домальовувала грим. Тож на фест я вже їхала з перстнем. Хоча, окей, ладно, я собі на фестивалі ще познаходила перснів і далеко не один. Там навіть коли я прийшла з головної сцени, прозвучало, щоб відвідувачі були обережні, бо на фестивалі завівся ГОЛУМ. Костюм виконав свою роль на всі сто відсотків, я задоволена результатом, його було відносно легко та весело робити. І на Алі ви навряд чи таке знайдете. Я, будучи заядлим це своїми руками, хотіла б задіти одвічну дискусію та визначити, а хто справжній косплеєр? Той, хто купив, чи той, хто все зробив сам? Але про це в наступному відео.